Шахраї привласнюють кошти громадян під виглядом надання соціальних виплат українцям. Потерпілою стала мешканка Горішніх Плавнів 1980 року народження.
Їй пообіцяли державну допомогу в розмірі 19 тисяч 800 гривень. Для цього необхідно виконати було певні вимоги, в результаті чого жінка перерахувала 24 тисячі гривень на рахунки. В результаті перевірки інформації встановила, що стала потерпілою від дій шахраїв. Останнім часом такого роду шахрайства мають місце на території області. Звертаємося до громадян, особливо громадян, які тимчасово переміщені, проживають на території Кременчука та Кременчуцького району. Якщо ви отримаєте такі повідомлення, обов'язково перевіряйте дану інформацію шляхом звернення до державних служб і ні в якому разі не перераховуйте передоплату, не надавайте особисті рахунки стороннім особам, також доступ до мобільних банків.
Чи не щодня до правоохоронців надходять повідомлення про виявлення небезпечних підозрілих предметів та замінування навчальних закладів або торгівельних центрів.
В Кременчуці діє кінологічна служба, які постійно виїздять на такого роду повідомлення, виявляють, вилучають на пошукові заходи, на заходи по вилученню наркотичних речовин, по виявленню також залучається поліцейський кінолог.
Чотирилапий розумник Карат має доволі сильний інстинкт. Собака допомагає шукати вибухівку. Лише кілька хвилин, і полювання виявляється вдалим.
Це у нас службова собака німецької породи, кличка Карат, йому на даний момент 5 років. Виїжджаємо з ним на замінування, повідомлення про замінування, пошук вибухових або зброї, набоїв. Заступали з ним на блокпости під час повномасштабного вторгнення.
Пошуковий пес не виявляє до чужинців ані агресії, ані настороги. Роботи йому в умовах війни вистачає. Поліцейські закликають громадян бути пильними до підозрілих предметів.
Звертаємося до всіх кременчужан. Якщо ви виявили підозрілий предмет, предмет схожий на боєприпас, зброю, патрони, підозрілу коробку з годинником або з маячком, просимо відразу дану інформацію надавати на лінію 102 задля того, щоб в подальшому не сталося біди та для того, щоб фахівці змогли вилучити з місця події даний предмет.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.